Ми з дитинства чуєм нашу мову, чуєм гарні пісні і вірші. Нею розмовляють тато й мама, розмовляють бабці, дідусі. Наша мова колискова буде жити
Кожного року, двадцять першого лютого, увесь світ відзначає День рідної мови. Це свято досить молоде. Воно було запроваджено у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року згідно тридцятої сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної й культурної багатоманітності. До речі, українську мову забороняли більше ста п'ятдесяти разів, але наші предки вибороли право на спілкування та написання нею віршів, творів тощо. Тому зараз ми пропонуємо вам послухати вірші про нашу мову та вірші, написані нашою мовою.
І тобі рости й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Любов варта всього, всього болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства та милосердь, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.
завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди.
Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину.
Все в тобі з'єдналось, злилось, як і поміститися в одній: шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій.